Доброго дня, друзі. Друзі, вітаю на каналі Майстер своєї справи. Так, відео буде по ось такому плащу. Це пончо,плащ, накидка. Це мій да, перший варіант такий від тепловізорів. Тут всерединці, в самому плащі внутрянки, так, є загадкова тканина, яку я поки нічого розголошувати не буду, нічого казати про неї не буду. Ну, хочемо попробувати, хочу попробувати, як воно буде діяти. Коли перед тим, як я шив цей плащ, я тут тканину був заказував, ми її перевіряли на тепловізор. Ця тканина, та тканина, яка тут внутрі знаходиться, вона показала себе доволі цікаво. Так, і вирішив попробувати пошити ось такий перший плащ, виготовити його в готовому вигляді і як воно буде виглядати взагалом. Так? Чекаю на дзвінок від знайомого, щоб протестувати цей плащ в готовому вигляді, так, вночі під тепловізором, так, щоб тепловізором перевірити. А також на цей плащ буде додаватися ще один нюанс. Так, потім пізніше ми як перевіримо, протестуємо цей плащ з добавкою деякими нюансами, так, і я потім зроблю віддільне відео або просто сюди добавлю, просто розкажу, не знаю, чи вийде показати, але просто розповім, спробую розказати, що ж вийшло. Якщо результат буде негативний, так, тепловізор якийсь прийде термін промежутку, да, там хвилин, і тепловізор почне проявляти тепло крізь цю тканину, да, і крізь те, що там знаходиться, да, внутрянка буде пробивати, то значить моє старання було марними, так, і тепловізор прошиває, пробиває, да, тобто тепло відбивається, тобто тепловізор бачить тепло через цю тканину. Якщо таке даже хоч і буде, то просто залишиться, просто буду шити, можна буде шити, можливо, не знаю, бо, по-перше, самому шити такі габарити вдома мало, ну як, сложнувато, тому що в будинку мало місця, і таку конструкцію, каркас, да, таки сложнувато викроювати на полу і зшивати це все вдома під машинкою сложнувато. Треба, щоб було приміщення доволі чимало. Так, тобто, якщо тепловізор, якщо ця тканина, яка внутрі знаходиться, і тепловізор її Побачимо, є де там тепло, яке я буду перевіряти. То значить, плащі від тепловізорів я шити не буду взагалі потім, так, бо немає сенсу їх просто викидати тканину, да, там кошти. Просто, можливо, будуть ось такі просто пончо-плащі від дождя. Тим паче цей піксель, да, ця тканина наружня, вона прорезинена, пропитана, там неї плівка, тобто вона ще водовідштовхуюча, можна просто використовувати як від дождя. Ось так. Тому паче, воно тут, бачите, з обох сторін одна й та сама тканина. Отож, плащ розрахований на зріст 1,80 м. Так, ось має таку доволі цікаву форму. <clears throat> Проокантований поліамідною стропою. Так, ось тут де рукава, да, дві пуговки і петельки. Це щоб зробити сам рукав. Ну, я надівав, я поскидаю фото, скину, покажу, бо мені самому відео знімати, показувати невдобно, так? Тобто ці петельки застібаються на пуговку, ось так, вони так, вовнутрь, так, всерединку застібаються, да? І формується сам рукав. Передня ця частинка, це у нас передня часть, тут є фастекс. Коли надівається сам плащ, надівається, передня частинка поза спиною фіксується, так? Ось ще одна. А ця задня частинка, фастекс іде вже по наружі. Застібаєтесь. Тобто ви себе, своє тіло, да, получається, тіло, тобто, получається, фастексами і цією тканиною ну, обсновує, чи якось так, не можу підібрати слів. На цій стороні так же само пуговка і ось так ось воно і формується рукав. Тут рука просовується. Я поскидаю фото, побачите, ну, двигатися можна, все можна робити. Але якщо до цього плаща, то для цього плаща ще треба буде шити сюди нарукавники. Тому що коли руки тут, да, то руки виглядають доволі довгенько. Довгенько. Треба на рукава шити такі самі нарукавники з тією тканиною, яка тут внутрі знаходиться. І буде доволі чудово.
Ну, якщо плащ буде працювати, там будуть все інші нюанси, буду дивитися. Так, капюшон. Капюшон має тут зверху стропу, для того, щоб якщо да, буде зайва її тканину, да, зайвий цей вильот, цю всю частинку можна буде отак підвертається і фіксується, стропа натягується, фіксується. Тобто оця відстань цю ми убираємо сюди. І більший стає, більший не на радіус, а більший обзор буде, ну, по боках, так? Якщо ні, то відвертається, капюшон стає більшим, громоздким. Є ось резинка. Так, ось резинка, бачите. Це для того, щоб сам капюшон можна було резинкою трошки так, знаєте, сожмакати, щоб, да, якщо буде ось так. Вибачайте, не можу щось я підібрати слів для кращого, красивого розказування про цей плащ. Щось у мене все воно вилітає з голови. Так само він і ззаді виглядає. Так само, бачите, він має полукруглу таку форму. Він не просто йде як звичайні, да, плащі там. Квадрат такий, так, а він трошки доволі таку цікаву форму мається. Діло в тому, чому я так зробив. У знайомих так брали такі плащі, ну, приміряв, дивився, цікаво. Там не було ні стропа цих по боках, да, ні цих петелек, пуговок. Просто плащ і случай вітру, воно просто розлітається. Да, і якось не сподобалась мені та конструкція. Рішив зробити доволі так цікавою овальною формою. Ну, типу, да, як курточку, да, таку зробити, придумати. Ось так. І ось так воно вийшло. Не знаю, побачимо, як воно буде в тепловізорі. Що мені тепловізор покаже. Через скільки хвилин пройде тепло, бо тіло нагрівається. Так? Але ця тканина внутрі, яка знаходиться між слоями пікселя, вона тут йде в два слоя. У два слоя я шив, як спереді, так і ззаді. На капюшоні так же само весь капюшон два, то ли в три, в два слоя також теж капюшон прошитий цією тканиною внутрянкою. І так само сам плащ. У два слоя там схована ця тканинка.
Ось так. Ось так. Ну, побачимо, що і як воно буде з цими плащами. Наскільки хватить, наскільки він триматиме тепло і скільки термін він протримає тепла внутрі. Ну, ось таке ось пончо-плащ, накидка від тепловізорів. А там далі видно буде. Якщо мій результат буде негативним, довго він не протримається, то просто можна такі ось плащі від дождя робити і додати сюди так же само можна буде нарукавники, <clears throat> щоб руки сухіші були від дождя, а там далі видно буде. Тобто чекаємо результат, потім, як, наше таке, потім все розкажу, спробую показати, що ж воно вийшло у нас.